Усім привіт! Це Рись Олександр, Чернігівський політклуб. У цьому відео ми підводимо політичні підсумки 2022 року. Ми поговоримо про старт року, 206 округ, про повномасштабне вторгнення і облогу Чернігова, про скандали між Атрошенком і Чаусом, а також як все це вплине на розвиток Чернігова та світу. Дивіться! Будемо вдячні за ваші лайки та підписку на канал Чернігівський політклуб. Друзі, ми є свідками дійсно унікальних історичних подій. Ми, по суті, живемо в підручнику історії, тому що те, що відбулося в 2022 році, будуть ще довго вивчати і друкувати в підручниках. Наші діти будуть вивчати, і ми будемо пам'ятати 2022 рік як один з ключових в історії України і світу. Хоча деякі моменти хотілося б і забути. Тож давайте пройдемося по хронології 2022 і почнемо зі старту року. У нас в січні 2022 триває виборча кампанія по 206 округу. Це, я нагадую, Новозаводський район Чернігова, а також Ріпкинський і Чернігівський райони. Тут відбуваються довибори через раптову смерть нардепа Антона Полякова. Навколо цих виборів палає конфлікт між командою Атрошенка і Офісом президента. Насправді це історія останніх років, що центральна влада конфліктувала з місцевими елітами, тому що центральна влада реально хоче вертикаль вибудовувати і впливати на місця, а місцеві мери в зв'язку з тим, що вони отримали більше повноважень, економічних повноважень і впливу політичного після децентралізації, вони відповідно відбудовують свої осередки, партії створюють і таким чином набувають більшого впливу на місця. І так сталося і з Атрошенком, який поступово прийшов до монобільшості в міській раді, потім, по суті, розширив свій політичний вплив на область і також намагався йти і на всеукраїнський рівень. Для цього він обрав співпрацю з Віталієм Кличком, і вони підписали меморандум про співпрацю. Тобто центральна влада, яка конфліктувала із Кличком за Київ, вона автоматично почала конфліктувати із Атрошенком за Чернігів. Вибори по 206 округу тільки загострили цю боротьбу. Кличку і Атрошенку потрібно було вигравати ці вибори, тому що вони хотіли заявити про себе на всеукраїнському рівні з прицілом на майбутні парламентські вибори. А для Офісу президента потрібно було виграти ці вибори, щоб показати, що незважаючи на втрату рейтингу, вони ще можуть вигравати, контролювати регіони і, в принципі, тримати політичний вплив на хорошому рівні. А в результаті по 206 округу від удару і команди Атрошенка пішов секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако. Він активно розпочав виборчу кампанію І мав всі шанси перемогти, тому що слуги народу натомість взагалі нікого не виставили. Там залишалось до повномасштабного вторгнення кілька днів, і вони могли би виставити якусь кандидатуру, проте, по суті, виборча кампанія не велась, дійсно сильного кандидата у них якби не було. Відповідно, по 206 округу залишалась невелика інтрига. Але, відповідно, виборчі перегони перервалися повномасштабним вторгненням. Я думаю, сирени не завадять нам зняти цей випуск, тому ставте лайк і підписуйтесь на канал Чернігівський політклуб. Волевиявлення так і не відбулось, і, скоріше за все, вибори по 206 округу будуть вже проводитися після нашої перемоги, але вже в рамках всеукраїнських парламентських виборів, тому що, по суті, там вже й часу для каденції не залишається. Проте, незважаючи на те, що вибори не відбулись, політична боротьба між Офісом президента і командою Атрошенка продовжується. Продовжується і зараз. Горбатих навіть війна не виправить. Саме зараз можна поставити лайк і підписатися на канал Чернігівський політклуб. 24 лютого розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. До Чернігова підійшли окупаційні війська, розпочалася війна і, відповідно, політичне життя в місті воно зупинилося. Всі працювали над тим, щоб відбитися від ворожої навали. Чернігівський міський голова Атрошенко і голова Чернігівської обласної військової адміністрації Чаус насправді показали себе з кращого боку. Вони активно спілкувалися з людьми, вони виходили зі зверненнями, вони підтримували бойовий дух, тому що в зверненні вони закликали боротися, вони ділилися своєю вірою в перемогу, в те, що Чернігів не буде взятий, вони не здавали місто. І насправді їх роль в тому, що Чернігів втримався і відбився від ворожої навали, вона доволі велика. Це варто визнати. І якщо звернення Атрошенка, його дії в плані того, що він залишився в місті, керував ним, закликав боротися, не здав місто, це лише підтвердило його статус найвпливовішого політика в місті та й області, то звернення Чауса призвели до того, що його впізнаваність і його політичний вплив дуже виріс. І ще до того, що в принципі військова адміністрація надала йому додаткові повноваження. Тобто його політична вага значно зросла під час облоги Чернігова. Будемо вдячні за ваші лайки та підписку на канал Чернігівський політклуб. Ми працюємо для вас.
Після того, як російські окупаційні війська зробили жест доброї волі, а насправді отримали, то вони відійшли від Київської, Чернігівської і Сумської областей. В місто Чернігів, почало повертатися поступово політичне життя. І розпочалося воно насправді не з єднання, не з відбудови, не з того, що об'єднались всі політичні сили для того, щоб відновлювати Чернігів, а розпочалося воно зі срачів між Чаусом і Атрошенком. Коли Чаус тільки став головою Чернігівської обласної державної адміністрації, то його сприймали як технократа і начебто Атрошенко з Чаусом знайшли спільну мову. Проте війна загострила ці стосунки в плані того, що, скоріше за все, Чернігівська міська рада вбачала в Чаусі загрозу монополізації впливу політичного. А Чаус, відповідно, мало того, що він частина вертикалі президентської і, відповідно, через конфлікт Офісу президента і Чернігівської міської ради він не міг бути осторонь цього конфлікту і мав також провадити політику Офісу президента, то він через війну, через свої дії, медійність почав багато впливу мати на себе, тягнути трошки ковдру в цьому плані і, відповідно, також протистояв Атрошенку. Тобто, по суті, два ці альфа-самці розпочали таку собі битву. Вона проявилася в тому, що Чаус не пускав Атрошенка, наприклад, за кордон, хоча Атрошенко начебто виїжджав за кордон для того, щоб отримати фінансування на відбудову Чернігова, проте його двічі не пустили за кордон. Почалися брудні зливи з компроматів, з чорнухи в телеграм-каналах, в медіа. Тобто, наприклад, там звинувачувався Чаус і його команда в тому, що там щось не так з гуманітаркою. А Чернігівська міська рада звинувачувалася в тому, що вони щось там не відбудовують, хоча кошти є. І все це виливалося в медійний простір, всеукраїнський медійний простір. І фішка в тому, що так, можливо, якісь порушення там з гуманітаркою є, можливо, якісь є проблеми з відбудовою Чернігова, і, можливо, щось там не так іде. Але через те, що Чернігівська обласна військова адміністрація і Чернігівська міська рада один на одного лили масово чорнуху, то все це гіперболізувалося. І, відповідно, в всеукраїнських медіа, в всеукраїнських телеграм-каналах можна скласти враження, що в Чернігові тут взагалі якийсь дурдом, тому що гуманітарку начебто крадуть, машини там по гуманітарці крадуть, Нічого не відбудовують, там по ТЕЦ також купують, що попало, наприймали рішень, яких попало. І насправді, ну не те, щоб там прям все було ідеально, але в медіа подається, що це просто якась катастрофа. І навіть мені пишуть з всеукраїнського рівня, що у вас там відбувається в Чернігові. Тому вся оця політична боротьба Чауса і Атрошенка впливає на Чернігів з негативного боку. Тому що хто нам дасть якісь кошти на відбудову, хто нам дасть якісь ресурси для того, щоб відповідно далі забезпечувати розвиток Чернігова і після там перемоги активно його відбудовувати, хто нам дасть кошти, хто нам дасть більше гуманітарку, хто нам дасть якісь фінанси на те, щоб будувати там новий готель «Україна» і тому подібне, якщо в медіа складається враження, що в Чернігові все крадуть, не вміють управляти і тому подібне. Це насправді велика проблема, тому що оця гризня політична, вона просто знищує рейтинг Чернігова. От і виходить, що кашу варять політики, а розхльобувати всім нам, чернігівцям. Останні місяці 2022 року з політичної точки зору повернули нас на початок року, тому що у нас зараз відбувається активна політична боротьба між Офісом президента і командою Атрошенка, ну і Кличко там поряд. Нещодавно Львівський суд усунув Атрошенка на один рік від займаної посади за те, що він скористався службовим автомобілем, щоб вивезти родину з України. Насправді, якщо аналізувати це рішення, то воно надто гіперболізовано. Порушення було? Так було. Це, в принципі, не заперечують навіть в самій Чернігівській міській раді. Але приймати таке суворе рішення, відсторонити від посади, виборної посади Чернігівського міського голову на один рік, по суті, навіть таких санкцій там нема за подібне порушення. Штраф окей, але відсторонення від посади Чернігівського міського голову – це занадто. І багато з експертів вказують, що це, по суті, дивне рішення. І воно трошки підвонює тим, що, можливо, хтось зверху повпливав на цей суд, і таке рішення було прийнято. Відповідно, скоріше за все, апеляція, якщо буде логічно розглядатися і адекватно вирішуватись ця справа, то, скоріше за все, відсторонення Атрошенка в апеляції відмінять. І, відповідно, в цьому плані, з медійної точки зору, ми бачимо, що Атрошенко навіть виграє від цього суду, тому що і мобілізація власного електорату в Чернігові відбулася, тому що всі дуже занепокоєні, що Атрошенка можуть відсторонити від посади на один рік. Це наш міський голова, ми його там не віддамо і тому подібне. Такі настрої в ядрі електорату Атрошенка є.
Є.
З іншого боку, в умовах війни рейтинг у Володимира Зеленського, його повноваження, його політичний вплив дуже сильний. І, відповідно, в Офісу президента зараз є дуже багато інструментів і політичного впливу для того, щоб поквитатися з Атрошенком за те, що він їм протистоїть. І тому Атрошенку може бути непереливки в найближчому майбутньому, і боротьба між Офісом президента і Атрошенка обов'язково продовжиться в 2023 році. Ми можемо побачити судову тяганину, можливо, нові відкриті там кримінальні, можливо, корупційні якісь справи, які будуть розкручуватися. В свою чергу, Атрошенко, скоріше за все, буде показувати те, що він є поборником місцевого самоуправління і, по суті, він є головою міста героїв. І це хороший плюс до його рейтингу і до медійної позиції. Тому, відповідно, медійна боротьба обов'язково буде в цьому плані продовжуватись. Проте є дуже великі сподівання, що під час цієї політичної боротьби Чернігів не постраждає. Хоча вже страждає, я не знаю, що тут можна зробити. Але закінчити це відео хочеться на позитивній ноті. 2022 – це дійсно історичний рік для всієї України. Тому що ми показали, що можемо не тільки протистояти російській агресії, але й перемагати в цій кровопролитній війні. Чернігів дійсно місто героїв, і нам, чернігівцям, є чим пишатися. Якщо говорити в цілому про нашу країну, то Україна дійсно стала лідером вільного світу. Ми боремось за демократію проти автократії, і весь цивілізований світ нас підтримує. Відповідно, це також і історична можливість вперше за століття перемогти російського агресора, поставити їх на місце і стати дійсно незалежними, сильними і процвітаючими. З вами був Рись Олександр, Чернігівський політклуб. З новорічними святами вас! Побачимось!